ЗДО №2 бере участь в освітньому проєкті «Омріяна професія – банкір», який має на меті ознайомити вихованців з фінансовою грамотністю. Діти через дидактичні сюжетно-рольові ігри знайомляться з грошима та їх використанням. А нещодавно з екскурсією дошкільнята відвідали одну з банківських установ міста.
Основна мета не тільки підняття фінансової грамотності дітей, основна мета для того, щоб підготувати майбутнє покоління, адже від них залежить економічний розвиток нашої країни в майбутньому. На заняттях педагоги використовують один із найдієвіших способів – це прихід Афлатуна. Це такий фінансовий вогник, який допомагає дітям зрозуміти фінансову грамотність. І саме через це проводяться різні ігри, як, наприклад, що можна придбати за гроші, що не можна, як заощадити кошти.
Маргаритка, як справжня дівчинка, дуже любить витрачати гроші, переважно на розваги та солодощі, але вміє їх і заробляти.
А мені мама і папа дають гроші за те, що я роблю уроки. Якщо я їх роблю на 5 зірочок, то вони мені дають 5 гривнів. Якщо на 4, то 4 гривнів. Якщо 3, то тоді 3 гривні. Якщо 2, то то. Якщо одна зірочка, то тоді 1 гривня, а якщо 0 зірочок, то взагалі нічого.
Екскурсією в банк Маргарита залишилась задоволеною.
Мені сподобалась екскурсія в банк тим, що там розповідали, як працює банківська система, також там розповідали, як працює фінансова грамотність. Також нам показували машинки, які рахують гроші та перевіряють їх на фальшивість. Ще нам розповідали, то, що батьки можуть нам відкрити дитячу карточку, також нам, щоб ми змогли в школі сплачувати за обіди.
Банкір – це людина, що зберігає гроші, так вважає Владислав. І, незважаючи на свій юний вік, вже знає, як користуватись банкоматом.
Картку вложити, під код 4 цифри, потім брати гроші і картку забрати, і все.
Заклад дошкільної освіти постійно намагається організовувати для своїх вихованців різноманітні екскурсії та залучають їх до участі у проєктах, адже діти через постійні тривоги відчувають освітні втрати.
В дошкіллі є такий момент, як соціалізація. Діти повинні розуміти, як далі жити. Вони повинні вміти зайти в магазин, купувати, розраховуватись грошима або карткою, бо це сьогодні дуже нагально, розуміти, що таке банк, банкомат, термінал. Дітям це цікаво. Зараз якраз це сенситивний період для того, щоб отримувати такі знання.
У сучасному світі фінансова освіта дітей є важливою навичкою, аби у майбутньому вони правильно вміли розпоряджатись коштами.